Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити комплексні вправи для осанки, для наших плеч і для нижнього животика. Навіть в кого немає лишньої ваги, але є оцей випираючий животик, це все теж іде від нашої спини, від нашої осанки. Тому сьогодні будемо виконувати ці всі вправи. Розпочинаємо з розминки, сідаємо, як нам зручно, і потягуємо шию. Вправо, вліво, вправо, вліво. Вперед, назад, вперед, назад. Почергово розвертаємося з ручкою, повертаємось назад. Розвертаємось, повертаємось. Робимо все повільно, спинка рівна. Кожну вправу бажано виконувати по десять-дванадцять разів. Добре. Ручки кладемо за голову, спинка рівна, і ми максимально давимо вниз і розтягуємо наш шийний відділ. Виходимо вверх. Ще раз вниз, вверх. Ще раз вниз, вверх. Що ж, розминку зробили, розпочинаємо до вправ. Стаємо на четвереньки, піднімаємо спинку вверх і прогинаємо вниз. Ще раз вверх, вниз. Три. Виконуємо десять разів. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа. Ставимо ручки вперед і будемо робити коло справа наліво, зліва направо. Ми виходимо до правої ручки вперед, до лівої ручки назад, до правої вперед, до лівої вниз. Спинка вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. І в іншу сторону, до лівої вверх, до правої вниз. Малюємо коло нашою спиною. Вверх, вниз. Наступна вправа. Ми будемо підніматися на носочки. Раз, вниз. Два, вниз. Три, вниз. Робимо це все повільно. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Тепер лягаємо на живіт, ручки вперед. Будемо по черзі відводити руку назад і повертати в попереднє положення. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Робимо дванадцять разів. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Добре. Наступна вправа. Ми сідаємо, колінка розводимо в сторони. Сідниці в нас сидять на землі, і ми потягнулися вперед. Зауважте, що ми не виходимо сідницями, а вони прижаті до землі. Лягли.
Тепер будемо виходити, так звана кішечка. Ми лежимо, лікті в нас зігнуті, ми притискаємося до землі, прогинаємо спинку, виходимо назад. Знову прогинаємо спинку, виходимо назад. Прогнули, повернулись. Прогнули, повернулись. Прогнули, повернулись. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Лягли. Розслабилися, лежимо. Повільно піднімаємося вверх, розпочинаємо з поясниці. Почергово, повільно. Тягнемося, тягнемося вперед і підняли шийку. Тепер стаємо знову на четвереньки, піднімаємося вверх за допомогою нашої руки. Поміняли вниз. Поміняли. О, ні. Почергово вниз. Тепер стаємо, піднімаємо за голову праву руку і будемо десять разів відводити, вниз зводити. Вверх, вниз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поміняли. І раз, два, три, чотири, п'ять, Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Молодці. Наступна вправа – це колові оберти спиною. Вверх, в сторону, вниз. В сторону вверх, в сторону вниз. В сторону почергово. Вправо і вліво. Добре. Наступна вправа. Ми ставимо праву ножку вперед. У нас рівний кут. Ліва ніжка взаді зігнута. Ми максимально тягнемося вниз. Спинка в нас пряма, копчик зібраний. Вниз. З ручкою потягнулись в одну сторону, потягнулись в іншу сторону. В одну, поміняли в іншу. Ще в іншу. Поміняли ніжки. Вниз потягнулись. Ручка в одну сторону, в іншу. Ще раз в іншу. Поміняли в іншу. Добре, тепер лягаємо на спинку. Ніжки в нас підняті, рівний кут. Ми будемо по черзі піднімати ручки вверх, опускати ніжку протилежно. Раз. Поміняли. Два. Поміняли.
У нас рівний кут, ручки вверх. Ми будемо по черзі опускати ніжку і ручку. Раз, поміняли. Два. Поміняли. Раз, поміняли. Два. Поміняли. П'ять,
It's so special, boy, how it feels when I'm with
шість, сім,
you. Got me doing things I never thought I'd do.
вісім, дев'ять,
So you know, ain't never let you go.
десять,
Oh,
одинадцять, дванадцять. Так. І остання вправа. Ми стаємо на лікті, піднімаємо таз, спинку вверх і падаємо вниз. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Спинка прогинається і опускається. Прогинається, опускається, опускається. Добре. І завершуємо наше тренування розслабляючими вправами. Піднімаємо ручки вверх, опускаємо вниз. Вверх потягнули, вниз, вверх, вниз. І ще раз вверх, через вперед, вниз. Робимо коло вверх, через вперед, вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. На цьому все. Дуже дякую за увагу. До нових зустрічей. Па-па!